Слава Україні, добрі люди! Сьогодні хочу вам показати вирощування огірків в мішках. Це перша фаза, тобто ми тільки висадили розсаду, пройшло сім днів. Наростилось вже ось два треті виходить нові листочки, і з цього етапу ми починаємо їх підкармлювати. Тобто нам треба набрати добру зелену масу, щоб за тридцять днів повністю дозріла лоза і почалося плодоношення. У нас є ще два-два з половиною місяці для того, щоб до зими получати огірок. Якщо і потім мішки оці можна перенести в хату і під досвідку, то аж до весни ви будете получати огірочки. Обичні мішки по півмішочка землі. Чому це так робиться? Тут у нас були огірки, ось видно гудина предыдуща. Нельзя в ту же саму землю садити знову огірки, тому що у фазі розсади вони сразу же у вас пропадуть, засохнуть, всі болячки перекочують ваші рослини. Тобто, якщо ви в одному тому самому місці вирощуєте, то обов'язково треба вирощувати в новому ґрунті. Або повністю забирати ґрунт, або же проще так понабирати мішочки, позакидувати. Потім ви їх просто повисипаєте і на слідуючий год тут будете вирощувати томати. І так чередуємо. Також, друзі, під відео в описі я оставлю ссылку на мій телеграм, там можна заказати насіння, те, що зараз є в наявності. Переходите, дивитесь, вибирайте те, що вам подобається. Далі пишете мені на Viber те, що вам треба, і я вам його надсилаю. Є насіння томатів, огірків, є ще часник Любаша, трошки залишилося, кому цікаво, пишіть, всім покажу, все розкажу. Любаша, фракція п'ять плюс, триста гривень кілограм. Кому цікаво, питайте. А так по огірочкам, щоб ви розуміли, нельзя сразу же починати підкармлювати, тому що ми зробили пересадку із стаканчика, поки корнева система тут починає наращуватися, рослинка починає відновлюватися, обов'язково не спішіть сразу підкармлювати. І ось бачите, листочок такий світло-зелений, тобто рослина требує у нас азоту. Зараз нам треба, щоб утовщився оцей ось стовбурець, він був товщиною як палець, наросла зелена маса. В цій фазі ми вже починаємо рослинки підв'язувати і обробляємо від хвороб. Якщо замічаєте десь білокрилку, то обов'язково і від шкідників. Ну, тут дивіться по ситуації. Лишній раз обрабатувати не треба, але якщо будуть, обов'язково це зробимо. А так ось гарні рослинки починають розвиватися. Тьфу-тьфу-тьфу, будемо з добрим урожаєм. Це ми плануємо собі трошки на осінь. Ну і, звісно ж, більшу частину будемо вивозити на базар. Ось бачимо, вже навіть починають квітнути рослинки. Але от ці перші дві пазухи листочки ми уберемо всю завість, дамо трошки рослинки почати добре розвиватися. А так у нас огірочки ось так сидять у мішочках.
Починаємо підкармлювати. Ну і слідкуємо, щоб все було добре. Підв'язати обов'язково, тому що зараз почнуть завалюватися після підв'язки. Формируємо в один ствол, убираємо всі лишні пасинки і вирощуємо наші рослинки. Все це я буду показувати на каналі. В принципі, я вам вже показував в прошлі года, як в мішках це все робиться. Єдине, що я тоді вирощував на вулиці в відкритому ґрунті, а це я у себе в парничку їх розмістив. Осінню, як будуть появлятися перві приморозки, я тут протоплю, щоб вони не загинули. І до пізньої осені, аж до добрих морозів, буду з огірками. Далі чотири-шість мішків занесу до себе додому, додому, доставлю під досвідку і буду ще всю зиму, скажімо так, свої огірочки. Тому і вам рекомендую, зараз якраз ідеальне время, температура спала, не жарко, огірки будуть добре розвиватися, світла хватає і ви будете з гарними огірочками. Обов'язково так пробуйте вирощувати. Це вже провірена технологія, в мішках вони добре ростуть. Єдине, що поливаємо, щоб влажний ґрунт був. Ну і желательно якась така рихла почва, типу перегноя, тобто не, не каміння землю, щоб воно не злежувалось, не превращалося в цеглину, а була добра рихла почва, проходила вода, і коренева система хорошо розвивалася, і ви получали гарнюні добрі огірочки. Всім дякую, шановні пані і панове. Кому цікаво, під відео в описі мій телеграм, дивіться, яке є насіння, заказуйте, і всім буде щастячко. До побачення.